Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінал Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Стадіон Сан Мамес прийме фінал Тоттенгем Манчестер Юнайтед один нуль. Тоттенхем Хотспур перемагає. Бреннан Джонсон на сорок другій хвилині забив єдиний та переможний м'яч. І саме Тоттенхем виграє Лігу Європу. Команда Анже Постекоглу виграє Лігу Європу. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тоттенхем Хотспур, Анже Постекоглу, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Тоттенхема, Вікаріо у воротах, Крістіан Ромеро, Ван де Вен, пара центральних захисників, Дестіні Удоджі, Педро Пора по флангах, Родріго Бентанкур, Біссума, опорні півзахисники, Сар, центральний атакувальний півзахисник, Бреннан Джонсон, Рішарлісон по флангах та Домінік Соланке у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Манчестер Юнайтед, Рубен Аморім, головний тренер команди, три чотири два один, стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Андре Онана у воротах, трійка центральних захисників Люк Шоу, Харрі Магуайр, Лені Йоро, Бруно Фернандеш, Каземіро, опорні півзахисники, Патрік Доргу, Насер Мазрауї латералі, Мейсон Маунт, Амад Діало, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Хейлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ну а тепер, друзі, давайте про сам футбол якраз то будемо говорити. О, дуже багато було боротьби, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ну, для обох команд цей матч був дуже важливий. По-перше, це фінал Ліги Європи, ну а по-друге, перемога у Лізі Європи дає право грати у Лізі Чемпіонів. Манчестер Юнайтед більше володіла команда Рубена Аморіма м'ячем. Хоча Тоттенхем справді так агресивна команда Анже Постекоглу. Даний матч розпочала Тоттенхем, там був такий відрізок, коли пара було кутових там підряд у команди Анже Постекоглу. Тоттенхем дуже справді команда дуже здорово накривала, не давала Манчестер Юнайтед взагалі у перші хвилин п'ятнадцять вийти з оборони в атаку, але потім Манчестер Юнайтед, команда Рубена Аморіма, стала створювати моменти. шістнадцята хвилина матчу, Манчестер Юнайтед буде кутовий з лівого флангу подача до майданчика, Вікаріо йде на випередження, Магуайр, скидка на Амада Діало, Амад, замах, удар Амада Діало повз ворота. Пробиває Амад Діало, Манчестер Юнайтед створює перший момент на шістнадцятій хвилині матчу. Амад був дуже близький справді до гола. Амад Діало. Амад Діало пробиває повз ворота. Манчестер Юнайтед непогано проходили атаки, і справді.
Причому дуже таки непогані атаки проходили у Манчестер Юнайтед. Дуже активно працював якраз то правий фланг Амад Діало. Амад був дуже-дуже небезпечний. Ось на тридцятій хвилині матчу пригадується момент, коли Амад Діало отримує м'яч на правому фланзі. Амад заходить, обіграв футболіста Тоттенхема, простріл. І футболісти Тоттенхема все-таки відбились. Там обіграв тобі Суми. Бісума якраз то вдається обіграти Амад Діало. Дуже здорово Амад зайшов у штрафний майданчик, і справді Амад був дуже-дуже активний. Манчестер Юнайтед більше володів м'ячем, Манчестер Юнайтед більше став позиційно атакувати наприкінці першого тайма. А Тоттенхем десь так останній місяць команда Анджі Постекоглу відмовляється від володіння м'ячем, там майже в кожному матчі у Тоттенхема менше п'ятдесят відсотків контроля. Тобто Тоттенхем, ми то пам'ятаємо Тоттенхем, да, де Тоттенхем завжди, в принципі, там домінував, там м'ячем більш команд володіла. Зараз Тоттенхем став більш такий прагматичний футбол грати, але найголовне це, звичайно, що у футболі результат. І, звичайно, що цей прагматизм, він дає Тоттенхему результат. І це найголовне, справді. Тоттенхем Хотспур, сорок друга хвилина матчу. Тоттенхем Хотспур перехоплює м'яч, Сар. Там помилилися футболісти якраз то Манчестер Юнайтед, якраз то обрізався Бруно, він віддавав передачу на Казиміра, перехоплює м'яч Сар. Здається, що атака призупиняє темп, але Сар знаходить Рішарлісона, Рішарлісон отримав м'яч на лівому фланзі, побачив вривання Бентанкура, Родріго Бентанкура відкидає м'яч на Сара, Сар. Подача, що м'яч літає до Джонсона, удар, гол! Гол забиває Тоттенхем Хотспур, сорок друга хвилина матчу, Бреннан Джонсон. Бреннан Джонсон опиняється у потрібному місці, у потрібний час. Від Люка Шоу м'яч відскочив до Бреннана Джонсона, а Бреннан з метрів так двох, я не знаю, там просто переправляє м'яч в сітку воріт Манчестер Юнайтед. один нуль. Тоттенхем Хотспур забиває прямо перед самісінькою перервою. Ну і в принципі на цьому і перший тайм де і завершився, якраз з мінімальним рахунком один нуль. Тоттенхем в кінці кінців виграє перший тайм, хоча Манчестер Юнайтед, команда Рубіна Аморіма, Намагалася відігратися, але перша сорок п'ять хвилинка якраз то завершується перевагою Тоттенхема. Другий тайм у Тоттенхема вийде Данса, Хьон Мін Сон, Грей, Спенс. У Манчестер Юнайтед вийде Кобі Мейну, Діогу Далот, Алехандро Гарначо і Джошуа Зіркзе. Вийдуть у Манчестера Юнайтеда. Якраз на другу сорок п'яту хвилинку. Другий тайм Юнайтед ще більше дає. Тоттенхем повністю відмовляється від контроля. Тобто другий тайм, тобто Тоттенхем працював на оборону, і команда Анджі Постекоглу просто стримувала Манчестер Юнайтед. У Юнайтеда були причому такі моменти. Наприклад, там на сорок восьмій хвилині матчу був момент, коли Амад Діалло подавав, Расмус Хьойлунд пробивав по воротах. Тобто такі непогані пішли моменти у Манчестер Юнайтед, але реальний шанс був, щоб забити на шістдесят восьмій хвилині матчу. Це був реальний шанс. Штрафний розігрує футболіст Юнайтед Бруно, запускає м'яч до штрафного майданчика, Вікаріо виходить на випередження, Вікаріо помиляється, Хьойлунд! З лінії воріт м'яч вибиває Ван де Вен, там ще був удар Амада, і в кінці кінців футболісти Тоттенхема відбилися. Просто якесь героїчне спасіння від захисника Тоттенхем Хотспур. Просто це було героїчне і справді. Це був героїчний сейф від Ван де Вена, який врятував Тоттенхем. Вікаріо помилився на виході, і Хьойлунд непогано головою то пробив. Здавалося, що це вже гол, але все-таки Ван де Вен на місці. Такому просто якомусь героїчному і справді прыжку Ван де Вен з лінії м'яч просто-напросто вбиває. А у Юнайтед ще був шанс на сімдесят другій хвилині матчу, коли Насер Мазрауї виконує подачу Бруно! Фернандеш пробиває головою повз ворота. Ще один момент створює Манчестер Юнайтед. І хороший то був момент у Бруно Фернандеша. Бруно, в принципі, ніхто Бруно не заважав. Бруно був момент, не забив Бруно. Отже, також все було близько до гола, все було близько до гола, але знову десь трішки Манчестер Юнайтед, ось трішки чогось Манчестер Юнайтед не вистачило. А хороші то проходили моменти у Манчестер Юнайтед. Тоттенхем просто на відбій. Команда Анджі Постекоглу просто грає вже на відбій, просто на оборону грає Тоттенхем. Просто, скажімо так, дуже великий об'єм якраз то роботи зробила команда Тоттенхем Хотспур якраз то а, у другому таймі, де взагалі не тільки у другому та таймі, взагалі у цьому матчі Манчестер Юнайтед атакував, були подачі до штрафного майданчика, але ну ніяк. Але ну ніяк оборону Тоттенхема Манчестер Юнайтед не міг взламати. Е, Проявився гарматний удар Лірі На дев'яносто плюс п'ятій хвилині, але це повз ворота. сім хвилин компенсовує суддя. Манчестер Юнайтед. Команда Рубена Аморіма іде ва-банк. дев'яносто сьома хвилина матчу. Манчестер Юнайтед атакує по правому флангу Діогу Далот. Діогу Далот отримає м'яч. Подача Діогу Далота. Удар Вікаріо. Відбиває, відбиває удар Люка Шоу головою. Супер момент створює Манчестер Юнайтед. До, ну, відповідно, останніх там, на останніх там секундах, я не знаю, там матчі, дев'яносто восьма хвилина матчу, останній кутовий був у Манчестер Юнайтед. До штрафного майданчика пішов воротар Манчестер Юнайтед Андре Онана. Там просто всі були вже в штрафному майданчику. Все, команда Рубена Аморіма іде ва-банк. Подача з кутового, небезпечна подача. М'яч залітає до Алехандра Гарначо. Алехандра, удар в падінні через себе. То навіть не Алехандро Гарначо пробивав, а Казіміра. Но в кінці кінців м'яч пролітає повз ворота. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Тоттенхем Хотспур переможець Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Це був важкий сезон для Тоттенхем Хотспур, для Манчестер Юнайтед. Но в кінці кінців Тоттенхем перемагає. Тоттенхем перемагає раз, і Тоттенхем буде грати у наступному сезоні у Лізі Чемпіонів два. Тому, друзі, якось так. По статистиці, друзі, Манчестер Юнайтед Тоттенхем переграє за усіма абсолютно статистичними показниками. шістнадцять три удари по воротах, шість один удари в площину, сімдесят чотири на двадцять шість володіння м'ячем і п'ять чотири за кутовими. Манчестер Юнайтед Тоттенхем переграє. За гольовими нагодами один чотири. чотири гольові нагоди у Манчестер Юнайтед і усі чотири гольові нагоди команда Рубена Аморіма не реалізувала. А у Тоттенхем Хотспур була одна гольова нагода і свій єдиний золотий шанс команда реалізувала. сто вісімдесят три передачі у Тоттенхема, сто дванадцять з них були точними і шістдесят один відсоток точність передач у Тоттенхема, п'ятсот чотирнадцять у Юнайтед, чотириста тридцять три точні передачі, вісімдесят чотири відсотки точність. Якраз передач один два по офсайдах, з трьох ударів у Тоттенхема один в ствір, два заблоковані удари у Юнайтед. Якраз то з шістнадцяти да, ударів у Манчестера шість в площину, сім повз ворота, чотири заблоковані удари. одинадцять дев'ять успішні відбори, п'ятдесят сім відсотків успішності у Юнайтед, у Тоттенхема п'ятдесят шість.
п'ять нуль по сейвам, сорок вісім двадцять сім по виносам м'яча, дев'ять дев'ять за перехопленнями. двадцять два порушення правил Тоттенхема, три жовті картки, у Юнайтед було десять, але при цьому таки чотири жовті картки. А найкращий футболіста матч я би, напевно, би обрав би... Для мене Ван де Вен. Хоча я знаю, що нагороду отримав Крістіан Ромеро, захисник Тоттенхема, але я би обирав би, напевно, би іншого центрального захисника, Ван де Вена. Тому що саме його героїчний сейв на шістдесят восьмій хвилині, по суті, і приносить Тоттенхему перемогу. Тому що забий Манчестер Юнайтед у тому епізоді, да Бог там його взагалі та знає, що було би. А так Ван де Вен врятував Тоттенхем, і Тоттенхем перемагає, і ось вони емоції, і ось вони емоції футболістів Тоттенхем Хотспур, які виграють трофей. Прокляття знято. Прокляття знято. Тоттенхем Хотспур виграє, виграє трофей. І це ніякий не сон. Це абсолютна правда. Тоттенхем переможець Ліги Європи. Команда Анджі Постекоглу виграє Лігу Європу. Да, Манчестер Юнайтед награв. Награв на голи. У Манчестер Юнайтед було набагато більше моментів. І ми бачили якраз статистику. Але яка різниця? Друзі, яка різниця? Як казав е, Лобановський, е, гра забувається, забуває, е, гра то забувається, а результат, друзі, результат. Завжди тільки запам'ятовується результат. І всі люди будуть пам'ятати не статистику, а саме перемогу Тоттенхема Хотспура у Лізі Європи сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Тоттенхем написала команда Анджі Постекоглу історію, ну а Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма чекає перестройка. Думаю, все-таки влітку буде перестройка у Манчестер Юнайтед. Подивимося, що то воно буде. Тоттенхем виграє Лігу Європи, вболівальники Манчестер Юнайтед. Ну, не засмучтесь. Думаю, що Манчестер Юнайтед буде, все-таки буде перестройка у Манчестер Юнайтед. Ну, можливо, і у Тоттенхема також. Тоттенхем буде в Лізі Чемпіонів. Усіх вболівальників Тоттенхема тільки вітаю вашу улюблену команду. Історія, Тоттенхем виграє трофей. Просто фантастика. Ось, просто фантастика. І Сон Хен Мін виграє перший трофей. Перший трофей виграє Сон. Е, виграє свій перший трофей у футболці Тоттенхема Хотспура. Побажаємо Тоттенхему всього найкращого, Манчестеру Юнайтеду всього найкращого побажаємо. Вам, друзі, добра. Будьте щасливі. Усім на побачення, усім до нових зустрічей і будьте щасливі.